Добрий день! Це відео я знімаю для всіх тих хейтерів, що говорили, що не годиться горіхове листя на мульчування. Ось дивіться. Тут був сплошний бур'ян. Тепер ми маємо поодинокі бур'янинки, з якими я геть спокійно справлюся. Оце все горіхове листячко. Це моя смородина. Ось такі ягідки маємо. Ще зелененькі. Багато нових пагонів кинула. А це точно горіхове листя. Тут була глиниста важка почва, тому що вона не удобрялася. І було, був посаджений ще моїм батьком ряд смородини. Такий. Тут завжди воно заростало бур'яном. А в цьому році поодинокі бур'янинки я вирву. А якщо буде сильно набридати, зверху бризну гербіцидом легенько. Ну, це такий бур'ян. Я його не прибираю, я його зверху лишаю, він перегниє. Знаєте, я й сама переймалася, як воно буде себе почувати смородина. Нормально вона себе почуває, росте, дає гарний прирост. Комарі тільки кусаються. Ось це той величезний слой горіхового листя, який був вкладений. Так, якось так. І листя у правильне місце приспособлене. І бур'ян не замучує, не потрібно сапати його без перестанку. Ну, а це я вже